Добрий день, мене звуть Олександр, це Максим. Сьогодні ми приїхали на ремонт свердловини. Значить, ось отака, отам знаходиться свердловинка. Ну, по-перше, хочу вам е, показати обладнання, з котрим ми працюємо. Отак щільненько у нас тут все заповнено. Тобто у нас є всі матеріали і все обладнання, щоб відремонтувати вашу свердловину. Компресора, насоси, камера до двохсот сімдесяти метрів. Е, значить, тепер що касаємо, що касаємо ремонту свердловин. Дуже часто нас, е, нам кажуть, що вже дзвонили до когось із майстрів і що їм сказали, що треба бурити нову свердловину. Значить, з цього приводу я вам хочу сказати декілька речей. Ну, по-перше, всі свердловини замулюються. Свердловин, котрі не замулюються, їх в природі не існує. В середньому термін експлуатації свердловини десь вісім-десять років. В середньому. Ну, звичайно, бувають свердловини, котрі працюють довше. Одного разу ми чистили свердловину п'ятдесят другого року. Бувають свердловини, котрі виходять з ладу швидше, ну, рік-два і вже визивають. Ну, на жаль, бувають випадки, де на тільки виборену свердловину визивають вже нас, бо або не вистачає води, або йде брудна вода, або е, горять насоси. Значить, саме ці признаки і служать е, до того, щоб вам звернути увагу на роботу свердловини. Тобто, якщо у вас закінчується вода, брудна вода йде, пісочок йде, воняє, почала смердіти вода, горять насоси, часто міняєте фільтра, то саме цими питаннями ми і займаємося. Тобто ми приїжджаємо, розбираємо вашу свердловину, витягаємо насос, опускаємося на дно свердловини спеціальним пилососом, вичищаємо весь бруд з дна, дивимося, що там за бруд, і вже далі, в залежності від того, що там за бруд, проводимо чищення свердловини. Якщо потрібно, у нас є камера, якщо потрібно, у нас є е, лебідка чотири, <laughs> щоб витягти вашого насоса практично з любої глибини. Якщо у вас насос застряг, замуляло, обірвався, впав, ми займаємося і такими речами. Витягували десь на каналі є, є відео і відро із свердловини.
І витягували телевізор з криниці. Тобто всім цим ми займаємося. Тобто достаємо застряглі насоси, чистимо свердловини, вміємо добурювати в старому приямку бурити, буримо ми абісінські свердловини. Так що, якщо у вас є питання, то звертайтесь до нас. В більшості випадків ми допоможемо, відновимо вашу. На жаль, бувають випадки, коли вже допомогти, допомогти не можна. Тут все як і у людей. Хтось приходить в лікарню свома ногами, а виходить, на жаль, вже не свома. Ну, з свердловинами таке, така сама ситуація. Ризики, звичайно, є, але, судячи з нашого досвіду, ці ризики досить мінімальні, тобто із ста свердловин, можливо, одна, тобто, ну, може навіть менше, коли ми кажемо, що, на жаль, свердловину відремонтувати неможливо, коли проривається фільтр, розривається або ламається труба. Хоча у нас були випадки, коли ми поламані труби відновлювали, фільтри розірвані теж чинили. Бувало таке, що свердловину можна прогільзувати, тобто в свердловині зробити ще одну, ну або свердловину іноді перебурюємо в тому самому приямку, якщо вода неякісна. В общем-то, для консультації звертайтесь, будемо раді вам допомогти відновити водопостачання у ваш будинок. Так що нагадаю, мене звуть Олександр, телефон в шапці профілю. Якщо зараз поки наші послуги вам не потрібні, то ви можете просто підписатись на нашу групу і потім дуже легко її знайти в пошуки. Гарного вам дня, на все добре.